Батьківського піклування осіб з їх числа та визначення дітей, яким буде придбано житло або призначено грошову компенсацію. Шановні колеги, шановні присутні, проведення позачергового засідання виконавчого комітету обумовлено термінами, зазначеними у постанові Кабінету міністрів України від тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер десять п'ятдесят п'ять щодо надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на придбання житла для для переміщених з прифронтових територій будинків сімейного типу. Відповідно до законодавства, такі родини можуть обрати будь-яке місто для їх переміщення. Наразі до Одеської міської ради надійшло шість клопотань від міських військ, міс, від міських військових адміністрацій Донецької, Луганської та Херсонської областей про потребу в забезпеченні житлом дитячих будинків сімейного типу, які обрали наше місто Одесу для життя. За результатами засідання відповідної міської комісії сформовано потребу в коштах у розмірі майже п'ятдесят сім і сім мільйонів гривень. На розгляд виконкому винесено протокол рішення комісії, який після затвердження буде направлений до відповідної обласної комісії для прийняття рішення щодо розподілу субвенцій. Сподіваємося, що, що отримаємо субвенцію у повному обсязі і вже до кінця цього року зможемо придбати житло для переміщених будинків сімейного типу. Прошу голосувати це питання. Рішення прийнято одноголосно. Наступний розділ питання управління інженерного захисту території міста та розвитку узбережжя.
Розглядаємо питання. Перше питання цього блоку. Про призначення комунального підприємства Одеської міської ради «Узбережжя Одеси» замовником проведення робіт з реалізації проєкту благоустрою території в районі траси здоров'я між траверсами дванадцять тринадцять в місті Одесі, Приморський район. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконавчого комітету, депутати, запрошені, які питання, зауваження щодо проведення позачергового засідання виконавчого комітету? Питань та зауважень немає. На цьому порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету вичерпано. Засідання виконавчого комітету оголошується закритим. Хочу подякувати членам виконавчого комітету за те, що ми вже на протязі всі, всієї нашої співпраці маємо можливість оперативно збиратись і вирішувати питання, дуже важливе питання для нашої громади. Дякую всім.